Доброго дня, Альона Соболенко, телебачення КАПРІ, місто Покровськ. Цікавить питання щодо реалізації програми «Велика вода», шахтні води, на якому вже етапі, чи коли мешканці Покровська та Мирнограда вже зможуть отримувати цю воду? Дякую.
Дякую. <clears throat> Наразі е, програма і реалізація цього проєкту вже запущена. Проєкт функціонує, ідуть, відбуваються налагоджувальні, пусконалагоджувальні роботи і йде закачування води в резервуар, який до цього не був передбачений. Ми вирішили збільшити об'єм резервуару, в який буде вода налаштовуватись. Дійсно, коли попередній було, було моє спілкування, я вам відповідав на питання, був таке було ще неповне розуміння, в якому форматі ми покажемо реалізацію цього проєкту, але цинізм і дія ворога, він чітко дає зрозуміти, що на загал висвітлювати розташування цього об'єкту, як відбувається його функціонування поетапне і як буде відбуватись навіть функціонування з метою розширення, можливо, об'ємів цього виробництва. Чому виробництво? Тому що та вода, яка заходить, вона навіть як технічна вода навряд чи може використовуватися, а та вода, яка буде надана для споживання жителям Мирноград, Мирноградської громади, Покровської громади, вона може використовуватись не тільки як технічна, а і в тому числі, якщо там буде необхідність для і приготування їжі, використання в інших побутових цілях жителями. Тому, підсумовуючи, проєкт цей виконаний в повному обсязі, його пусконалагоджувальні роботи вже більше тижня тривають, відбувається наповнення резервуарів. Всі ми розуміємо, що сталося, яка, яке лихо сталося з тим, що ворог влучив в один з об'єктів, де це вплинуло на водозабезпечення Скарлівського водосховища. Втім, ми паралельно працюємо і над тим процесом. Моє завдання, ми не будемо лишати жоден з процесів на самотіки, щоб він був не реалізований або не використовувався, тому буде паралельне використання у нас декількох джерел. Нагадаю, що це очистка шахтних вод. Зараз протягом тижня приходять остаточні вже аналізи з приводу використання не тільки як побутової води.
Допрацювання наповнення резервуарів, це по очис-, по очищенню шахтних вод. І е, другий етап, вони будуть використовуватись паралельно, це е, безпосередньо використання свердловин, яких тільки сімсот тридцять п'ять на території Покровської, Мирноградської громад. І е, вся є тенденція і можливості до їх збільшення, ми так само над цим працюємо, але, знову ж таки, повторю, е, не є такою тактикою роботи обласної військової адміністрації, відповідно, військових адміністрацій на містах, кожну свердловину висвітлювати. Ніхто жодним чином не буде займатися піаром, тим більше небезпечним піаром. Я вважаю, що найкращим показником буде це задоволення жителів громад, там, де є проблеми і лишаються, на жаль, ще з водопостачанням, посмішки на їх обличчях і розуміння того, що ми не просто про це кажемо, а, як я завжди звик, наші слова будуть закріплені реальними справами. Ну і, звичайно ж, Карлівське водосховище – це використання води із Карлівського водосховища. Зараз фахівці також працюють над тим, як все ж таки відновити водозабір, принаймні. Далі багато казати не можу, знову ж таки, з урахувань безпеки, але точно можете розуміти, що Карлівське водосховище, свердловини Покровська, Мирноградська громади і очистка шахтних вод – це процес, який вже функціонує, і його як наповнення водою з резервуарів, використання так званого револьверного способу буде тільки збільшуватись. І окремо скажу, ви по Покровську більше питали, але окремо зауважу, на місті Селидовому, де буде застосовано методику використання саме свердловин, не таких поверхневих, як там ходили, їх показували, що є свердловина, в якої дебету практично немає, а є глибинні свердловини, їх вже чотири функціонують на території Селидівської громади, і мета під'єднання цих свердловин до системи загальної водопостачання, і один з округів Селидівської громади і безпосередньо Селидово будуть забезпечені централізованим водопостачанням, тобто шляхом під'єднання свердловин до системи водопостачання, яка існувала, коли водозабір йшов також з Карлівського водосховища. Далі буде перехід на місто Українськ і інші населені пункти Селидівської громади.